Це є найпростіший рецепт приготування торта. Хтось називає його «смерекова хата», хтось «дрова під снігом». Є різні назви, але смак один. Листкове тісто, сметанковий крем і вишнева начинка. Тож приготуємо класичний варіант цього торта. У широку ємність додаю просіяне борошно. Для початку триста п'ятдесят грам, а якщо буде потрібно, то пізніше додам ще. Тепер двісті грам замороженого масла або маргарину занурюю у борошно і починаю натирати на крупній терці. Коли трошки натерла масло, знову занурюю його у борошно, тру і так до кінця. Час від часу отриману масу трошки перемішую. Масло має бути обов'язково замороженим, тоді тісто получиться листковим. Тепер перетираю масло з борошном у крихту. Я роблю це шпателем, щоб було якнайменше контакту з руками. Тепер додаю одну четверту чайної ложки солі. Якщо у тебе маргарин, то тоді тісто солити не потрібно, тому що маргарин має у складі сіль. двісті грам холодної сметани і перемішую. Для тіста сметана може бути будь-якої жирності. Коли тісто рівномірно перемішалося, то збираю руками його в кулю. Роблю це швидко, щоб його не зігріти. До гладкого стану вимішувати масу не потрібно. Воно може мати ось такі пластівці. Якщо в кінці замішування ти бачиш, що тісто все ж таки надто м'яке, то на робочу поверхню додай п'ятдесят грам борошна і вмішай його в тісто. Усе, тісто готове. Тепер трішки посипаю його борошном. Шпателем ділю тісто на п'ять шматочків. Кожен шматочок формую у прямокутну форму. Це для того, щоб пізніше його було зручно розкачувати. Знову посипаю всі шматочки борошном і складаю на тарілку, також присипану борошном. Накриваю харчовою плівкою і кладу у холодильник приблизно на одну годину. Тісто має затвердіти. Тепер підготую поверхню для формування трубочок. Присипаю поверхню борошном. Тепер по одному шматочку виймаю з холодильника, присипаю зверху теж борошном і починаю розкачувати тісто у прямокутний лист. Вихідний розмір листа приблизно тридцять на двадцять п'ять сантиметрів. Якщо краї не рівні, то можна їх обрізати. Тепер лист тіста потрібно розрізати на три однакових смужки. Від краю тіста відступаю півтори сантиметра і в один рядок викладаю вишню. Вишню перед тим я залишила стекти на ситі від соку. Краще для рецепту використовувати вишню у власному соці. Якщо немає, то підійде й заморожена вишня. Якщо вона з кісточками, то очистити від кісточок і з цукром проварити деякий час на вогні, щоб вийшов лишній сік, який пізніше буде витікати із трубочок. Тепер починаю скручувати трубочку. Не потрібно сильно притискати, щоб не розчавити вишню, але водночас старатися закручувати щільно.
Коли залишається ще до кінця краю вільна смужка, то змочую її водою для того, щоб надійніше склеїти краї тіста. І щоб не защипувати пальцями, тому що можна пошкодити форму трубочки. Трішки притискаю скручену трубочку, щоб скріпити шов, і злегка прокручую. Краї трубочки закриваю. Готову трубочку перекладаю на деко з пергаментом швом донизу. На один раз я випікаю п'ять трубочок. Можна випікати першу партію на відстані одне від одного, а можна поставити поряд, щоб вони при випіканні склеїлися. Тоді буде відразу основа міцна для торта – п'ять трубочок. Подібним чином формую і інші трубочки. В загальному повинно вийти п'ятнадцять трубочок. Перед випіканням ці трубочки можна ще раз вирівняти руками на пергаменті, щоб вони мали рівненьку форму. Випікаються трубочки при двохстах градусів приблизно двадцять хвилин, але орієнтуйся по своїй духовці. Залишаю трубочки повністю охолонути. Коли пройшов деякий час, трубочки вже холодні, починаю обрізати сухі краї. Стараюся, щоб вони усі були однієї довжини. Від цього залежить краса торта. Тепер приготую крем. Для крему потрібна жирна сметана. Якщо це магазинна, то тоді п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ну і потрібно одну літру сметани, двадцятивідсоткову, залишити відважуватися на ніч, на марлі і на ситі. Виходить сімсот-сімсот п'ятдесят грам. Якраз потрібна кількість для крему. До цієї сметани додаю двісті п'ятдесят-триста грам просійної цукрової пудри. Перемішую сметану з пудрою, щоб вона не порошилася. Тепер додаю пакетик ванільного цукру або кілька крапель ванільного екстракту. І збиваю ще деякий час міксером. Довго збивати не потрібно, достатньо просто перемішати і зробити сметану повітряною. На цьому етапі можна спробувати крем на смак. Якщо здається, що замало пудри, то можна ще додати. Пам'ятай, що вишня має свою кислинку, а тісто без цукру, і через це потрібно, щоб крем був солодким. Відкладаю окремо дві-три столові ложки крему, накриваю харчовою плівкою і кладу у холодильник. Цей крем потрібний для вирівнювання на наступний день. Починаю складати торт. Відразу роблю це на тарілці або на підносі, на якому планую подавати торт. Невелику кількість крему, приблизно також дві-три столові ложки, викладаю шаром і зверху на нього кладу п'ять трубочок. Якщо воно у тебе з'єднання, як у мене, то просто клади. А якщо трубочки окремі, то потрібно щільно притиснути одну до одної, щоб вони добре тримались, так як це основа. Перший шар промащую кремом і викладаю наступні чотири трубочки.
Знову шар крему. Викладаю три трубочки. До речі, слідкую, щоб крем заповнював усі проміжки між трубочками. Знову шар крему, дві трубочки. І останній шар крему та одна трубочка. Для самої верхньої трубочки бажано залишати саму рівненьку, щоб торт виглядав рівний і красивий. А рештою крему промащую торт з боків. Готовий торт кладу у холодне місце для просочування мінімум на вісім годин. Найкраще залишити його на ніч. Коли пройшло достатньо часу, відкладеним кремом освіжаю вигляд торту, рівномірно розмащуючи. Торт можна залишити таким, а можна також зверху прикрасити або тертим горіхом, тертим шоколадом, або полити шоколадною помадкою. Я вирішила просто прикрасити тертим шоколадом. Тепер відрізаю шматочок, щоб подивитися, який торт вийшов у середині. Уже помітно, що торт добре просочився. Листкове тісто, кисленька вишня і сметанковий крем. Це щось неймовірне. І, до речі, сюди дуже пасує шоколад. В середину трубочок можна також додавати і інші ягоди, наприклад, малину або полуницю. Це як варіант для експерименту. Для мене особисто смерекова хата – це є смак дитинства. Я люблю її саме такою. Це дуже смачно і викликає особливі спогади і емоції. Тож, якщо ти любиш також, то тоді приготуй і поділися своїми враженнями. Смачного!